Ефір по вівторках, який в п'ятницю. <laughs> Для тих, хто бачить мене вперше, зі вчора багато нових підписників. З понеділка по п'ятницю, кожного буднього дня з дев'яти нуль нуль по Києву ми з вами зустрічаємося в прямих ефірах і говоримо про те, чим психологія може полегшити вам життя. Привіт всім! Скажіть мені, як чутно, як видно, пишіть добрий ранок. Діліться ефіром, будемо спілкуватися. Та, вчора я не залишила віконечко у сторіс для ваших питань, тому будемо розбирати питання, які ви тут мені напишете прямо, прямо зараз. Та? Сьогодні буде в прямому роз, розбір польотів в прямому ефірі. Вітаю, вау, які прикраси. Дякую. Дякую, полюбляю. Полюбляю всякі ці тятьки. Та, добрий ранок, гарно чути. Є, привіт-привіт всім, привіт, хто доєднується. Поки ви та, розкачуєтесь і думаєте, що запитати, пишіть, будь ласка, свої питання в коментарях, будемо, будемо розглядати. Розкажу вам одну штуку. Вчора наткнулася, вразила мене, хочу вам розказати. Пише хлопець, коротше, я зависаю в Threads. Я зависаю в Threads, мені цікаво, як люди формулюють свої психологічні проблеми. Threads ласкаво і дбайливо мені підкидає завжди щось цікаве. Я е, натикаюся на, на топік чувака, який пише, що в Іспанії child-free не зайшло. Типу, надто іспанці люблять дітей, щоб зробитися child-free нацією. І йому у відповідь пише дівчинка. Дивно, навпаки, купа людей child-free робить навіть операції, щоб не мати дітей, бо життя в Іспанії так влаштоване, що якщо ти хочеш мати кар'єру, ти не маєш мати дітей. Ну, щось таке, так? Я от єдин, я мама двадцятисемирічна, і я наймолодша в своєму класі, типу в школі мама, і щось там ще, я бачу в цьому зовсім іншу історію. Ну, типу, сто відсотків іспанці не child-free, загально, як нація. Звісно, зустрічаються люди, та? Але вони обожнюють дітей, для них, для них сім'я – це величезна цінність. Але вони народжують набагато пізніше. Більшість мам в Іспанії народжують близько до сорока, після сорока. Та? В них трохи інакше влаштована е, життя в плані сепарації від батьків, в плані того, щоб з'їхати від батьків. У них досить зрілі, здорові, теплі стосунки, але діти не з'їжджають від батьків, поки вчаться в універі, поки там працюють на першій, другій роботі і збирають гроші на перший внесок для того, щоб придбати собі окреме житло. І тільки після того з'їжджають від мам, і після того починають там одружуватися, разом жити, ще там якось, і воно затягується в час. Але Я, я їй пишу у відповідь, кажу, дивно, бо в мене зовсім інші відчуття від іспанців. Вони просто обожнюють дітей, просто пізно їх народжують. Вона каже, ні, подивіться, як вони обожнюють дітей. В жодному ресторані немає дитячої кімнати, дитячого куточку. Типу, їм діти не потрібні. Я кажу, вибачте, знов, у мене абсолютно... Я, ми дивимося на одне й те саме. Дійсно, в, в іспанських ресторанах немає дитячих кімнат і дитячих куточків з іграшками. Так, дитині можуть принести якісь там олівці, папірці, але скоріше це будуть наші, та, наші засновники ресторану. В іспанському ресторані ніхто не буде розважати дитину, бо дитина – це частина сім'ї, сім'я сама її розважає, чукикають тих дітей, вони іноді сидять з машинками прямо на підлозі біля столу, щось там вовтузяться, іноді тати встають і граються з ними в футбол на літньому майданчику. Ну, коротше, немає... Справа в тому, що іспанцям діти не заважають. Не заважають відпочивати, не заважають спілкуватися. І це настільки прикольно. От, по-перше, всередині родини, та, дитина як переходяще знам'я передається з рук в руки, і з нею граються всі від старших братів, сестер, братів-сестер до прадідусів. А вони часто, особливо на вихідні, збираються сім'ями, всіма поколіннями в кафе пообідати. Та? Але при цьому дитина, яка буде канючити, хникати, щось там якось голосно поводитися, не викликає у оточуючих роздратування. Типу, ми прийшли пообідати, а тут хтось волає. І оцей вайб, коли твоя дитина нікому не заважає, він призводить до того, що не потрібна окрема дитяча кімната. Нормально нам з цими дітьми. Але я до чого це все розповідаю, так? І, і ця ж дівчина, я їй пишу про це все в коментарях, там така перепалка. А вона каже, ні, якби вони любили дітей, у них би інакше працювали ресторани. А ресторани відкриваються тоді, коли дітям вже пора спать. І тут теж треба розуміти контекст. У іспанців вечеря починається о дев'ятій вечора. Ми довго не могли роздуплитися, в чому справа. Да? Вони обідають десь там о першій, другій, так ситно, нормально. Потім в них сієста, потім вони там щось роблять, в них якісь домашні справи. А вечері починаються о дев'ятій. Мені о дев'ятій пізно вечеряти, а й ресторану знайти, який мене погодує в сім-вісім, неможливо, <laughs> немає.
Бо для них це традиційна історія. І у них о дев'ятій відкриваються ресторани, черги, особливо якщо це якийсь там заклад, який в них користується популярністю. Та більшість, ну, в Валенсії трохи інакше, в Торрев'єсі отаке місто, більшість ресторанів навіть столики не бронюють. Типу просто приходиш і стоїш в черзі, щоб, щоб тебе посадили за вільний столик. Та? Але реально вечеря починається о дев'ятій. У дівчинки сприйняття, типу, це робиться для того, щоб мамаші з дітьми не ходили в ресторан. Ніхрена, так само мамаші з дітьми приходять <laughs> вечеряти в ресторан о дев'ятій, бо іспанським дітям не треба о дев'ятій лягати спати. Іспанським дітям о дев'ятій треба вечеряти. <laughs> Все. Але я все це вам розповідаю для того, щоб ви побачили, почали помічати, як по-різному ми сприймаємо цей світ. Ми дивимося на один той самий предмет, на одну ту саму ситуацію, а наш мозок нам намальовує інтерпретації. Люблять тут дітей, не люблять, заважають вони, не заважають, child-free ми, не child-free. Оце все на рівному місці, з одного, з одного речення того хлопця, який, мабуть, офігів, який, та, які дискусії там розгоралися під цим трецом. Та? Спробуйте помічати, як люди інакше сприймають реальність, як люди інакше інтерпретують події, як люди бачать щось своє абсолютно від те, що відрізняється від вас. І дуже часто ми на цьому, на цих точках починаємо конфліктувати, бо нам треба ж довести свою думку. Якщо ви будете бачити, що у людини просто та, якесь викривлене сприйняття того, як це бачите ви, згадайте, що для неї так само ваше сприйняття виглядає як викривлене. Та? В цей момент може, можна позбутися багатьох конфліктів. Типу, а, ти так думаєш, да? Ну, окей. Да, бо в мене якась інша картинка в голові. Але це насправді це дуже цікаво спостерігати. Та, якщо ви зараз згадали якусь, е, якусь історію з отакими дивними різними сприйняттями, пишіть, будемо, будемо обговорювати. Так, бачу питання, в чому сенс життя? Цікаво, але та, це питання насправді виходить за межі психології і виходить в духовність, яка багато про це говорить. І якщо дивитися в різні духовні вчення, якщо йти за різними духовними провідниками, ми будемо отримувати зовсім-зовсім різні речі. Але якщо говорити без прив'язки до якогось конкретного вчення, до якоїсь конкретної філософії, більшість з них будуть сходитися в, ну, там, в двох-трьох точках. Та? Найчастіше це твоя користь для, для цього світу. Що ти такого робиш? В чому сенс? Та? Залишити щось після себе.
З одного боку, в цьому багато его. Типу, я хочу, щоб моє ім'я було там, на, не знаю, на всіх книжках чотири пам'ятники і якась там будівля названа та, моїм ім'ям. У когось це про, щоб про мене не забули. Ну, наприклад, я не можу весь свій мозок і всі свої знання вивантажити в одну книжку, вони не влізуть. Але якщо завтра я помру, або, не дай Боже, в мене почнеться деменція, мені, ну, типу, все, всі мої знання помруть разом зі мною. Да? І мені б хотілося їх передавати. І я навіть придумала офігенну систему, за якою я фактично і працюю, та, в якій одночасно, одночасно працює елементи дизайну із серії «Ким ти народився», який ти є по суті, до того, як на тебе наклали всі очікування і виховательські рамки, та, яким ти виріс під тиском того середовища, в якому ти знаходився, і що ти можеш робити зараз зі своїм життям. Фактично, це, ну, типу, будь-яка система самопізнання, психологія і коучинг, і все це вкупі дає надзвичайно комплексний підхід, коли людина і бачить себе, і приймає, і розуміє, і при цьому має купу сил, мотивації і бачень, що вона може з цим життям зробити. Та? Тобто ми можемо, до чого я це все? Та? Щоб після мене щось залишилося, мені б хотілося навчити е, цілу когорту моїх колег е, робити ось так. Е, там, я, у мене немає зірки в лобі, із серії я вигадала щось нове, як там, та, метри психології, які започаткували свій власний метод, але при цьому мені хочеться, щоб все, що я знаю і вмію, якось продовжувало жити поза межами мого життя. Та? І це воно пересікається, да, між тим, щоб залишилося щось після мене, і тим, щоб е, якусь користь нанести, та, кому би причинити добро, да, яку користь можна залишити після себе світу. А, якщо дивитися в плані м, філософському з іншого боку, іноді цікаво бачити, як сенс життя змінюється з віком. Якщо ви себе згадаєте там в п'ятнадцять-шістнадцять, в двадцять-двадцять п'ять, в тридцять, в, там, та, і далі, ви будете бачити, що в кожному зрізі сенс життя для вас був в різних речах. Та, і по мірі, по мірі дорослішання, по мірі того, як ми набуваємо психологічної зрілості, в нас змінюються акцент, акценти, змінюються ідентичності, наращуються, та, і, і змін, може змінюватися абсолютно сенс життя. Типу, для мене, поки в мене були маленькі діти, сенс життя був в них.
Та? Дати їм максимум, дати їм більше того, ніж у мене було, для того, щоб їхнє життя було легшим, комфортнішим, там, цікавішим і так далі. Діти виростають, ну, якось там вони справляються зі своїм життям вже без мене, там, умовно, та, частково. Але я вже не, не настільки впливаю, настільки потрібна, і все, що могла, дала. Все, далі, далі самостійно. Та? І наступна сходинка, а тепер от в цьому світі, без маленьких дітей, що, що від тебе, та? Що ти хочеш? Це цікаві пошуки, насправді, бо поки ми не, не докопаємося до справжнього себе, не докопаємося до того, ким ми насправді є, без оцих всіх, чому я так багато говорю про соціальну рамку, про те, як нас виховують не тим, ким ми є, про те, як ми працюємо не там, де в нас хист, про те, наскільки далеко іноді ми відходимо від себе, своїх бажань, своїх, своїх місій, своїх призначень. Блін, це таке затаскане слово, та, твоє призначення. Я колись розповідала, мені подобається підхід в дизайні людини. Твоє призначення абсолютно не, при, не прив'язане до професії. Це якась твоя роль в суспільстві, яку ти виконуєш незалежно від того, ти щось про це знаєш чи не знаєш. Так? Хтось при... народжений бути горном, так? Сповіщати людей про щось. Хтось народжений контактувати людей між собою, хтось народжений робити абсолютно різні, різнонаправлені речі і не знайти жодного шляху, де о, отут я почуваюся добре. Ну, коротше, там цікаво за цим спостерігати, але якщо дивитися в сенс, і ще одна та щаблина така цікава, а якщо сенс життя в тому, щоб насолоджуватись життям? Якщо сенс життя в тому, щоб відчувати життя, встигнути отримати кайф від того, що ви бачите, що ви чуєте, як влаштований світ, наскільки прекрасний схід сонця. Ну, типу, мене на цю думку наштовхнули тези, здається, Ентоні Хопкінс про це писав, так? Що я, я помру, прийду до Боженьки, а Боженька мене спитає, ти бачив китів, ти бачив райдугу, ти бачив, ти бачив, як я придумав оте? Я кажу, Боженька, я так багато працював, щось мені не було коли їхати дивитися китів. Так? І от оцей момент, так? А якщо, а якщо це просто кіно, так? Іди подивись, насолодись, отримай задоволення, що ти потім Боженьки будеш розказувати, коли, коли він тебе спитає, який прекрасний світ він придумав.
А? І отут, ну, можна копати в дуже в різні напрями, в залежності від того, що вам, що вам на, на душу лягає. І іноді ми тупо не встигаємо. Ну, типу, ми от в цих крисиних бігах абсолютно не встигаємо озирнутися навколо і побачити прекрасне. Якоюсь мірою я почала купувати собі квіти. Я не пам'ятаю, розповідала вам чи ні. Та, я малою дивилася фільми а-ля «Багатые тоже плачуть», серіальчики, та, мексиканські, в яких у багатих людей в кожному, в кожній кімнаті стояла квіткова композиція з живих квітів. Вона мене так торкала, я просто от, отак, та, ходила. І коли, коли ми переїхали в будинок, я там чоловіка тикала паличкою, що хочу квіти, він мені казав, ось тобі клумба, сорок п'ять квадратних метрів, а якщо не більше, якщо не всі дев'яносто, сорок п'ять метрів довжину, мабуть більше, мабуть дев'яносто. Каже, сади собі, що хочеш. Так, щоб у тебе квіти були перед очима кожного дня. Кажу, це це не то, це не такое. Він ржав, каже, окей, наріжеш собі, що ти хочеш. І я тоді ображалася на нього, бо, ну, типу, чувак одразу відмовляється дарувати мені квіти, хоча він їх дарував, та, там, на свята, на якісь дати важливі, ще щось. Але я собі насадила на тій клумбі квітів так, щоб у мене весь час щось цвіло, щоб мені було що зрізати і поставити у вазах вдома. А потім я, коли, коли війна почалася і ми поїхали, то я в якийсь момент зрозуміла, що мені не вистачає бачити оцю красу, та, бачити, наскільки квіти бувають прекрасними, наскільки вони от в цьому та, золотому січенні ідеально, гармонійно побудовані. Не тільки тому, що мені дарують квіти, ні, я естетично та, насолоджуюся тим, як вони виглядають. Я почала їх купувати системно і ставити, раніше ставила прямо перед собою, вам їх не було видно, я на них дивилася весь час. Та зараз у мене отут дивна полочка, яка дозволяє і мені, і вам бачити їх, та, і насолоджуватися тим, що відбувається. Але глобально, та, мені б хотілося, щоб ви подивилися, що для вас на даному етапі важливіше. Та, важливіше залишити щось після себе, важливіше та, змінити якось життя людей на краще, важливіше бути собою справжнім і цим собою справжнім, та, комунікувати з людьми, будувати стосунки зі світом, чи просто насолоджуватися тим, що у вас є, тим, що у вас є можливість його бачити, чути, читати, відчувати, торкатися і так далі. Привіт всім, хто доєднується. В нас сьогодні ефір з запитаннями. Ага, бачу коментар, теж про це задумалась. Ну, є. Круто. Давайте, ще, якщо є ще питання, пишіть, будемо, будемо розмовляти.
А хто, хто, якщо у вас є відповідь на те, в чому для вас зараз сенс життя, отак, та, глоба, ну, в глобальному сенсі, та, в, в тому, щоб щось після себе залишити, в тому, щоб якось змінити цей світ на краще, чи в тому, щоб нас встигнути насолодитися життям, напишіть в коментарях, буде цікаво подивитися співвідношення, скільки нас. Та? І питання ваші чекаю. Привіт-привіт, хто доєднується, доброго ранку, у нас ефір відповіді на питання, пишіть свої. Так, бачу, ага, все, погнали, погнали по місіях, залишити щось після себе. Угу. Угу. Встигнути насолодитися, в стані насолоди і гармонії дарувати світу оточуючим любов. Клас. Клас. Зараз період пошуку і насолоди від життя. Круто. Прекрасно. Я вчора виступала в... А, клас! О, от тут я буду чіплятися, щоб навколо були щасливі люди, старанно роблю масажі. Круто! А не гарантія, що люди стануть щасливі. Та? Тут цікаво, я колись, колись, боже, сто років тому я вела, я вела практикум по здійсненню бажань, який називався «Сам собі Санта». Та? Там починалося все з того, що не можна бажати за інших людей. Не можна бажати, щоб інші люди були щасливі. Іноді воно їм не треба. Це може дивно звучати, але <laughs> спробуй, спробуйте переформулювати з щасливих на якихось інших, що не, не так, не так масштабно. Так, чи пов'язаний пошук сенсів з пошуком себе, як вважаєте? Сто відсотків. Поки ми себе не... Ну, давайте так. Себе знайти звучить... А... Викривлено сприймається. Бо, як в тому мемчикі, да? Я не можу себе знайти. Так от же ви. А, спасибо, доктор. Да? Е, мова про те, що ми не є собою.
Коли ми говоримо пошук себе, хтось має на увазі пошук своєї професійної діяльності, чим займатися, так? А, а, а хтось має на увазі знайти, віднайти себе справжнього під отим всім ворохом правил, соціальних норм, моралі, виховання в дитинстві і так далі. Тобто, якщо ми дивимося в пошук себе, як в пошук себе справжнього, в пошук своєї справжньої суті, без оцих всіх замилювань очей та і вписувань в соціум, тоді пошук себе і пошук сенсів буде сильно-сильно пов'язаний. Так, з погляду сьогоднішнього сприйняття світу, то, напевно, жити життя, проживати емоції кожного дня, цінувати малі речі. Так, і коли я кажу, що щасливим можна бути кожного дня, незалежно від того, який трендець відбувається в вашому житті, у більшості людей округляються очі, тому що в смислі. Так? І тільки коли ми навчаємося проживати емоції кожного дня, відчувати себе живими, цінувати малі речі і фокусуватися на правильних речах, ми можемо отримати оте щастя, яке абсолютно не залежить від обставин. Так? Я щасливий, що живий. Приблизно так. Так, гаразд, згодна, щоб були задоволені своїм життям в моменті. О, отам та. Угу. Да. Оль, там, там вже, там, там вже ближче, вже краще. А, чому я зачепилася за, щоб люди були щасливі? А, колись, давним-давно, ще на, ще на старті мого консультування, ще навіть до психології, ще коли я консультувала з дизайну людини, мене спитали, на що тобі гроші? От ти хочеш більше заробляти, для чого? І я така, я з сім'єю хочу зимувати в теплих країнах, і щоб у мене не було шапки в гардеробі, не мерзнуть оце все. Біля морічка десь. І мене спитали, а сім'я в курсі? Ну, типу, а сім'я хотіла до морічка без шапки, так? І коли, коли війна закинула нас аж в Іспанію, в якийсь момент син мене питав, мам, ты понимаешь, что ты меня притащила в свою мечту? Это ты хотела море, это ты хотела без шапки, это, это тебе было надо, мне не надо, я не чувствую себя здесь счастливым. <laughs> А я реально плакала, тоді казала сину, це дуже дивно, я знаходжуся всередині своєї мрії, але я теж не почуваюся щасливою, бляха. Це я не так хотіла. Так? Але половина моєї сім'ї не переносить спеку, обожнює сніг. Да? І вони, ну, типу, я до того, що коли нам оце, кому би причиніть добро, коли ми намагаємося зробити когось щасливими, іноді ми намагаємося це зробити через свої сприйняття, через свою призму. І більшість людей, та, то я і я теж тоді, зараз вже ні, але тоді, на той момент, коли я мріяла, про це, насправді запаковує своє щастя в якісь обставини. Тобто для щастя мені треба море, треба без шапки, треба, щоб було тепленько, треба, щоб щось там було навколо мене. Насправді, якщо з мене сьогоднішньої говорити, ні. Щасливим можна бути будь-де. Абсолютно будь-де. Абсолютно ваш стан щастя не залежить від антуражу, від того, що навколо. Так, воно може полегшувати чи ускладнювати, але, в принципі, ваш стан щастя ніяк не пов'язаний з обставинами. І поки ми до обставин прив'язуємося, поки в нас є оці картиночки, та, море, сонце і, та, і шапки немає, мозок буде калібруватися виключно об обставини, об те, що, за що мені зачепитися, щоб я міг тобі сказати, що ось, ось воно щастя, а ти сидиш, бляха, на березі того моря з розбитим серцем, бо в тебе місяць тому, та, два місяці тому помер тато, а вчора тобі спалили будинок в Україні. І ось воно моречко, і шапки більше в тебе, бляха, немає, і гардеробу більше немає, бо ти приїхала з одним рюкзаком, з яким поїхала на два дні. Чо ти, іди будь щаслива, і все так, як ти хотіла. Ня-а, не так. Та? І тому спробуйте побачити і сенс свого життя, і щастя не без прив'язки до обставин, без прив'язки до оцих зрозумілих критеріїв, за які можна зачепитися. Тоді буде, тоді буде цікавіше. Буде, насправді тоді буде простіше. Буде менше умов в задачі, та? Для того, щоб бути щасливими. Окей, цікавий вийшов ефір. Дякую за ваші серденька, за ваші, та, за, за ваші коментарі. Було прикольно. Е, я вас всіх обіймаю. Ми з вами зустрічаємося в понеділок е, о дев'ятій, як завжди. Будемо говорити про, е, про якісь розлади. До речі, а напишіть мені, а напишіть мені, про яке психологічне поняття, про який симптом або про які, про які розлади ментального здоров'я вам було б цікаво почути. Дякую, дякую.
Так, про заморожені емоції. Угу. Про вигорання батьків, наприклад. Угу. Угу. Про бар ми говорили буквально пару тижнів тому. Пошукайте, будь ласка, так, так, ще, хто новенький? Всі ефіри зберігаються, і щоб ви їх не шукали в стрічці сто-п'ятсот років, вони зібрані в закріплених сторіс. Є папка ефіри дві тисячі двадцять п'ять, там з січня все, що ми, все, про що ми говорили, зібрано докупи. І є папка новий дві тисячі двадцять п'ятий, ефіри, друга частина, бо, виявляється, в закріплених сторіс більше ста сторіс не можна всунути. А в нас з вами було ефірів, мама моя рідна, цього року, і тому, тому. Так от, в біполярний розлад ми розглядали, я показувала симптоми, ми говорили про це досить детально. Даріна, пошукайте, будь ласка, в закріплених. Так, про вигорання батьків, про вигорання, про заморожені емоції. Побачила. Добре. Окей. Поговоримо. Дякую вам всім. Бажаю вам гарного дня, тихого вечора. Нехай буде світло. Нехай вихідні дадуть вам можливість відпочити, відновитися і почуватися краще. Побачимося в понеділок. Па-па.